Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. На огляді модель із колекції SEIKO п'ять Classic у синьому кольорі. На циферблаті розміщені накладні сріблясті індекси. На стрілках та на маркерах біля міток є люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Стандартне для SEIKO п'ять віконце з індикацією дати та дня тижня розташоване з правої сторони. Логотип SEIKO п'ять Classic в верхній частині циферблату. На нижній половині зазначено водозахист п'ятдесят метрів, тип механізму та кількість каменів. Тут встановлено механічний калібр сім ес двадцять шість з автоматичним заводом, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять один камінь. Запас ходу складає сорок годин. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. На сатинованому ранті присутня хвилинна індикація у вигляді чорних арабських цифр. Головка зміщена на чотири години. Діаметр тридцять сім з половиною міліметрів, товщина дванадцять міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. Зручна застібка з кнопками. Задня кришка прозора. Тут видно механізм. Також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так виглядає на моїй руці. Обхват шістнадцять сантиметрів. Ціна моделі двісті п'ять американських доларів. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд відео. До нових зустрічей!